Холодний жах проповз Україною, залишаючи за собою кривавий слід, що й досі не зник. Анатолій Онопрієнко – ім'я, що стало синонімом нелюдської жорстокості, тінь, що чатувала на дорогах і в оселях звичайних людей. Народився він у липні 1959-го у селі Ласки, що на Житомирщині. Дитинство його було понівечене, без матері, в інтернаті, він ріс як загублена душа. Ніхто не міг уявити, що під цією личиною ховається монстр, який у майбутньому стане вбивцею десятків невинних життів. Служив в армії, працював пожежником, здавалося, вів звичайне життя. Але 1989 року щось зламалося. Повернувшись з невідомості, він почав свою жахливу жниву. З 1989 по 1996 рік країна затамувала подих від звісток про нові розправи. 52 жертви, кожен постріл з обрізу, кожен удар сокирою залишав за собою спустошені родини, крик розпачу та нестерпний біль. Він не щадив нікого – ні чоловіків, ні жінок, ні дітей, перетворюючи сільські будинки на моторошні сцени. Дехто казав, що ним керували голоси, що наказували знищувати за комунізм і націоналізм, інші бачили в ньому чисте, безглузде зло. Коли його нарешті спіймали, країна зітхнула з полегшенням. На суді він поводився холоднокровно, заявляючи, що потребував ще сотні жертв, щоб завершити свою криваву місію. У серпні 2013 року за ґратами Житомирської в'язниці серце маніяка зупинилося. Але пам'ять про його злочини, про той невимовний жах, що охопив Україну, залишилася навічно, як болючий шрам на душі народу.